Дітвора в оновленому укритті захоплено вирішує задачі й не думає про тривогу, яка лунає на дворі. Два тижні тому сховище в садочку обладнали новенькими меблями.
Коли повітряна тривога, ми тут займаємося. Тут дуже удобні отакі от столики. Дуже красивий ремонт.
Для укриття Рахнівсько-лісового закладу дошкільної освіти номер два придбали нові столики зі стільцями, лавочки, іграшки, олівці, фломастери та шафи для приладдя і одягу. Закупили все це в рамках реалізації проєкту обласної ради «Безпечні стійкі громади». Загалом у Шпиківській громаді новенькими меблями обладнали сім сховищ навчальних закладів.
Ми вклали близько трьохсот тисяч коштів територіальної громади і триста тисяч гривень згідно нашого проекту вклала обласна рада. І спільно ми закупили практично всі меблі в ці приміщення, які ми підготували для укриттів.
У Мурафському ліцеї покращення протирадіаційного укриття розпочалось з косметичного ремонту. Роботи працівники закладу та громада зробили власними силами.
Оце було завести дітей в укриття, це був стрес. Були такі діти, що геть плакали, тому що зайти умовно в яму, де некомфортно, де негарно, коли ти сідаєш за старі оті парти. І бували такі дітки, плакали, батьки їх забирали, згідно заяви, забирали зразу додому. А тепер не лише діти не хочуть йти додому, але і батьки, як заходять в бомбосховище, вони не хочуть забирати дитину додому.
Для сховища придбали ліхтарики, настільні ігри, кулери з водою, проектор, пледи. Це лише невелика частина комфорту для учнів, про який подбали під час реалізації проєкту «Безпечні стійкі громади».
Зручні парти, зручні лавочки, пуфіки для учнів перших, других класів, дошки, все є для того, щоб навіть проводити тут заняття. Значить, тумбочки, медичні всі препарати, які потрібно, уголок, не дай Бог, в випадку пожежі, туалет, біотуалети.
Тепер діти в безпеці і охоче ходять в укриття в разі небезпеки.
В межах безпеки мають бути зручні умови, де не тільки можна перебути повітряну тривогу, але і провести цей час з користю для учнів, тому що за партами можна продовжити і навчання.
Вартість реалізації проєкту в закладах освіти Мурафської громади – майже чотириста шістдесят тисяч гривень. Половину з них надала громада, решту – Вінницька обласна рада. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».